Вітаємо вас на каналі METEOPROSTOR. Розглянемо сьогодні електричну дугову запальничку з гнучкою довгою шийкою німецького виробника T F A Dostmann. Запальничка має артикул дев'яносто вісім одинадцять двадцять два нуль один. Особливості цієї запальнички наступні. Призначена для запалювання свічок, газових плит, барбекю та камінів та багато іншого. Працює з електричною дугою, без газу чи бензину. Просте заряджання через кабель мікро ю ес бі, який входить до комплекту. Загоряється у вітряну та вологу погоду. Більше безпеки, немає відкритого вогню. Зручне підсвічування з барним дизайном, економічність та екологічність. Захисною кришкою та авто-, автоматичним вимкненням через сім секунд. Безпека та простота у використанні. Безпечно, надійно та екологічно чисто. З електричною дугою замість полум'я. Так сьогодні запалюються свічки, ліхтарі, газові плити, барбекю чи каміни. Одноразові запальнички шкідливі для навколишнього середовища. У запальничок, що заправляється, запас газу або бензину, закінчується, коли вони вам найбільше потрібні. Запальничка T F A працює з електричною дугою, і її можна легко та економічно зарядити за допомогою мікро, е, кабелю мікро ю ес бі, наприклад, від ноутбука чи, е, комп'ютера, або від блока живлення, як на вашому смартфоні. Е, світлодіодний індикатор показує, що батарея заряджена, і через годину-півтори години, е, заряджання вона знову готова до використання. Зарядний кабель у комплекті. Цей практичний пристрій має ще більше переваг у порівнянні з, із звичайними запальничками, оскільки він не виробляє відкритого полум'я, воно спалахує у вітряну погоду та штормову погоду, тому його безпечніше використовувати. При натисканні на кнопку дуга виникає одразу між електродами. Захисна пересувна кришка запобігає небажаному загорянню. Як тільки ви відпустите кнопку, дуга автоматично переривається не пізніше, ніж через сім секунд. Пристрій може працювати безпечно та зручно завдяки своїй формі. Додаткова універсальність забезпечується рухомою шийкою, яка може бути вирівняна за бажанням. У комплект постачання входить сама запальничка, кабель мікро ю ес бі та інструкція з експлуатації. Кількість запалювань за одне заряджання п'ятдесят. Матеріал корпусу пластик та метал. Елементи живлення – це вбудована літієва акумуляторна батарея змінного струму сто вісімдесят міліампер годин три і сім вольти. Заряджання джерела живлення п'ять вольт.
Час заряджання година, півтори години. Розміри двадцять два на два на два сантиметри. Вага близько п'ятдесят грам. Термін гарантії один рік. Відкриваємо захисну кришку, натискаємо на кнопку і виникає дуга. Індикаторна шкала. Закриваємо кришку, щоб запобігти натисканню небажаному. Гнучка шийка. Кабель мікро ю ес бі в комплекті. Роз'єм для під'єднання кабелю. Пакується в таку подарункове пакування. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.